двадцять п'ять років тому у місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні, було започатковано змагання з фріфайту «Залізний воїн». Кілька років поспіль до нашого міста приїздили спортсмени з усіх куточків України. Сьогодні у рубриці «Ретро-показ» пропонуємо сюжети з чемпіонату Полтавщини «Залізний воїн двадцять нуль п'ять». Він вийшов в ефір новинної програми на телеканалі ГОК четвертого квітня дві тисячі п'ятого року. Змагання складалися із шести поєдинків спортсменів-аматорів та фінального бою за звання чемпіона України з фріфайту серед професіоналів.
дванадцять залізних воїнів з чотирьох областей України взяли участь у фіналі відкритого чемпіонату і першості Полтавщини з фріфайту. Перший вибірковий етап було проведено у спортивній залі політехнічного технікуму, а другий тур чемпіонату у Палаці культури. Фінал турніру з фріфайту «Залізний воїн дві тисячі п'ять» пройшов серед спортсменів-початківців.
Были представители, значит, Сумской, Днепропетровской, Житомирской области.
Були представники Сумської, Дніпропетровської, Житомирської областей.
Также принимали участие в соревнованиях ребята из Кременчуга и из города Лубнов.
Також брали участь у змаганнях спортсмени із Кременчука та Лубен.
Если так говорить, что финальный день, воскресенье, он проводилось шесть боев финальных среди любителей, то в пяти из них принимали участие спортсмены комсомольца.
У неділю проводилися шість фінальних боїв серед любителів, у п'ятьох із них брали участь спортсмени Комсомольська, школи НАХТ і Барс Славутич.
Школы НАХТ и Барс Славутич команды.
У фіналі було проведено шість поєдинків у шести секціях. Формула чемпіонату – два раунди по три хвилини кожний. Майже всі бої спортсмени закінчували достроково. За рішенням суддів було дозволено проводити такі раніше заборонені прийоми, як удари коліньми в партері та зі стійки в партері. У ході поєдинків серйозних травм спортсмени не отримали, але судді фіксували грубі порушення правил, такі як застосування заборонених больових прийомів. Загалом представники спортивних клубів Комсомольська за результатами шести поєдинків виступили успішно.
Те, на кого мы рассчитывали, выступили соответственно.
Ті, на кого ми розраховували, виступили відповідно.
То есть там Володя Папуша, Константин Бурдун, Ахмат Ахлала, в принципе, выступили хорошо.
Володимир Папуша, Костянтин Бурдун, Ахмат Ахлала виступили гарно, посіли перші місця.
Они заняли первые места, так как, ну, по нашим, скажем так, расчетам, так и должно было.
Скажімо так, за нашими підрахунками так і мало відбутися. Нас також приємно порадували хлопці бригадира Іван та Андрій.
Плюс нас приятно порадовали ребята бригадира Ивана Андрей, Руденко Максим первый день он выиграл по младшим юношам.
Максим Руденко виграв по молодших. Взагалі я задоволений змаганнями.
В принципе, я доволен соревнованием.
Кульмінацією чемпіонату став фінальний бій комсомольчанина Володимира Шимарова з Олександром Гінгізовим з Житомира за звання чемпіона України з фріфайту. Суперник Володимира Шимарова – чемпіон Євразії по кікбоксингу дві тисячі другого року, майстер спорту з боксу та кікбоксингу. Двобій було проведено у два раунди по п'ять хвилин.
Тяжеловато, противник очень был, ну, очень серьезный был.
Важкувато було, противник серйозний був.
Я думаю, зрители сами это видели.
Думаю, глядачі самі все бачили. Але я зумів нав'язати свою стратегію, тактику і у другому раунді зумів закінчити больовим прийомом бій.
Но смог навязать свою стратегию, тактику и, в принципе, во втором раунде закончил болевым.
Блискучу перемогу одержав Володимир Шимаров і завоював титул чемпіона України дві тисячі п'ятого року з фріфайту. Комсомольчанин виправдав сподівання своїх вболівальників та спонсорів.
Відкритий чемпіонат Полтавської області з фріфайту на честь сорокап'ятиріччя Комсомольська було проведено за підтримки міськвиконкому, відділу у справах сім'ї та молоді, міського спорткомітету, підприємства «Славутич-Руда» та приватних підприємців Комсомольська.